Сьогодні дуже швидко роздивимось з вами сторінку 110-111. Ми з вами навчилися вже виконувати дії з багатоцифровими числами. Давайте пригадаємо ось такий спосіб міркування. Наприклад, А це буде якесь число. Нам треба А додати 99. І що тут пишеться? Дорівнює А додати 100 мінус 1. Що мається на увазі? Що кругле число завжди легше, з ним завжди легше працювати. Ну, от, наприклад, замість А хай буде 53. А 53 додати 9. Це треба вираховувати. Ну, достатньо складно, хоч ми вміємо це робити. Якби ми 53 додали 10, то б ми зразу сказали 63, і ще мінус 1, бо в нас дев'ятка, і це буде наша відповідь 62. Таке саме міркування з усіма іншими прикладами. Замість А може бути будь-яке число. І також може бути будь-яке 99, 9, 999, 9999, 99 999. Таке саме міркування підходить і для всього іншого. Поглянули дуже уважно. Коли в нас дія віднімання, наприклад, ми можемо якесь число відняти 99, нам треба від цього числа відняти 100, тобто кругле число, а потім просто додати одиницю. У випадку віднімання нам треба відняти одиницю. Давайте розглянемо, як це приблизно виглядає. Ну ось у нас є 23 400, треба відняти 9999. Це треба довго рахувати. Щоб швидко це зробити, що ми з вами робимо? Записуємо у рядочок 23 400 мінус 9999 дорівнює записали. І далі замість оцього числа давайте вкажемо 10 тисяч, щоб було кругле число. Далі записали 23 400 відняти 10 тисяч. І ще додати 1. Будь ласка, 23 400 відняти 10 тисяч, правда легше? Ми зразу знаємо, що ось у нас тут тисячні, десятки тисяч. Ми один десяток тисяч віднімаємо, буде один десяток тисяч, значить 23 400 відняти 10 тисяч буде 13 400. І ще плюс ота одиниця 13 401. Запишемо з вами, будьте уважні, у вас класна робота вже записана. Ми записали 23 400 відняти 9999. І оце число запишемо як кругле число 10 тисяч. То ми вже записали 23 400 відняти 10 тисяч.
Давайте поглянемо на шаблон. Ось це наше якесь число 23 400. Ось. І в кінці додати одиничку. Коли в нас віднімання, ми в кінці додаємо одиничку. Дорівнює. Записали, скільки буде. Усно дуже легко вирішити. 23 400 мінус 10 тисяч. Бачимо десятки тисяч, тут десятки тисяч. Від двох десятків тисяч відняти один десятків тисяч буде 1. Значить, у нас буде 13 400. Ще й плюс оця одиниця. Дорівнює 13 401. Ось так легко ми з вами робимо рішення прикладу. Всі інші приклади ви записуєте так же само. Погляньте, будь ласка, як це працює. З додаванням 123 456. Давайте з додаванням виконуємо. 123 456. Додати знову таки 9999. При додаванні ми цю одиницю будемо віднімати. Поглянули уважно. То запишемо як кругле число. У нас тут буде 123 456 залишиться. І далі додати вже кругле число, це буде 10 тисяч. І відняти одиничку. Отже, ми з вами додаємо. Додати 10 тисяч буде дуже легко. Ось ми бачимо десятки наші тисяч. Буде 22. Бачимо десятки тисяч, я вибачаюсь. Додати ще 10 тисяч буде 133 456 та ще мінус одиниця. 133 455. Ось таке міркування вам може допомогти іще наша пам'ятка. Завдання таке: до кінця вирішити ось ці всі приклади. Їх вирішуємо у рядочок ось таким способом. Далі, завдання четверте. Знайди значення сум письмово. Їх потрібно вирішити у стовпчик. Це дуже легко, це ви пам'ятаєте. І ще додому буде ще одне завданнячко. Це сторінка 111. І поглянули уважно. П'яте завдання ви робите усно. Усно його зробили на чорновичку, будьте уважні. І восьме завдання ви робите письмово. Треба виконати арифметичні дії з іменованими числами. З ними ви вже працювали. Я нагадую, перший або другий спосіб можете використовувати. Будьте уважні, якщо що, задаємо питання.